Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 7 уроку, 7 та 9 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Осмос – це процес однобічної дифузії крізь напівпроникну мембрану частинок розчинника в бік вищої концентрації розчиненої речовини з об'єму нижчої концентрації розчиненої речовини. Третє. Переглянь відеофрагмент про виробництво деталей із порошків металів. Яке фізичне явище покладено в основу цього процесу? Тож увага на екран.
Сьогодні деталі складної форми не штампують із цілого шматка металу, а виготовляють з металевого порошку. Це дає можливість економити метал, не перетворюючи його на стружки. Під час процесу, який ти бачиш на екрані, у форму насипають порошок, ущільнюють його за допомогою преса та нагрівають. Окремі частинки порошку перетворюються на готову деталь завдяки дифузії.
Виконаємо завдання. Впишемо стадії виробництва деталей у наведену схему. Якщо необхідно, звернемося до тексту на сторінці 41. Тож з відеофрагменту ми вже побачили сам процес, і на нашій схемі перший етап вже зображено. В даному випадку це відділення порошку металу. Наступний етап – це у форму насипають порошок. Наступний етап – ущільнюють його за допомогою пресу, потім його нагрівають і вже на остаточному етапі отримують готову деталь. В четвертому завданні нам пропонують взяти участь у конкурсі «Найрозумніший», тож дамо відповіді на питання конкурсу. Перше питання: чому на автомобільних колесах стирається гума? Тому що гума має певну внутрішню будову, яка дозволяє легко відділяти шари молекул гуми при терті об поверхні. Друге, завдяки якому фізичному явищу кисень потрапляє в товщу води? Кисень потрапляє в товщу води за рахунок явища дифузії. Третє. Чому у вінегреті, салаті, у якому є картопля та буряк, картопля набуває червоного кольору? Тому що за рахунок явища дифузії картопля набуває забарвлення від червоного соку буряка. Четверте. У дві склянки з однаковою кількістю води додали кухонну сіль та повністю розчинили її. У першу склянку насипали одну ложку солі, а в другу дві. У якій зі склянок та в скільки разів концентрація солі вища?
Концентрація солі в другій склянці буде в 2 рази вищою, аніж в першій. П'яте. Рибку, куплену в зоомагазині, перевозять у зав'язаному поліетиленовому пакеті з невеликою кількістю води. Чому рибку не можна довго тримати в таких умовах, а необхідно якнайшвидше випустити в акваріум? Тому що рибка дихає киснем, розчиненим у воді. У зав'язаному пакеті концентрація кисню зменшуватиметься, і це може призвести до загибелі рибки. Шосте. Чому собаки втрачають слід утікача, який перейшов широку водойму? Тому що запах утікача розчинюється у воді і його концентрація стає меншою. Це не дозволяє собаці вловити його запах. Собака втрачає слід. П'яте. Поміркуй, що у водному розчині цукру є розчинником, а що розчиненою речовиною. Поясни свою думку. У водному розчині цукру розчинником є вода, а цукор розчиненою речовиною, оскільки кількість частинок води у розчині набагато більша за кількість частинок цукру. Щоб перевірити правильність наших роздумів, переглянемо відеофрагмент. Тож увага на екран.
У цій презентації ми ознайомимося з кількома новими поняттями. З одного боку, вони дуже прості, а з іншого багато хто плутається в них. Уявіть, що в нас є склянка з водою, тобто в склянці багато частинок води. Додамо у воду трохи цукру. Частинки цукру позначені рожевим кольором. Частинок цукру багато, але частинок води набагато більше. Зверніть увагу, частинок води більше. Речовину, частинок якої більше, називають розчинником. У нашому випадку вода – це розчинник. Речовину, частинок якої менше, називають розчиненою речовиною. Це не обов'язково цукор, це може бути інша речовина, кількість частинок якої менша за кількість частинок води розчинника. Цукор – розчинена речовина. Ми кажемо, що цукор розчинився у воді. Суміш частинок води та частинок цукру називають розчином цукру у воді. Розчин складається з розчинника та розчиненої речовини. Розчинник – вода, розчинена речовина – цукор.
Тож з інформації з відеофрагменту можемо зробити висновок, що наша думка була вірною. В сьомому завданні нам пропонують здійснити наукове дослідження осмосу відповідно до етапів наукового дослідження. Виконуємо завдання нашого дослідження. Перше завдання – переглянемо відеофрагмент і напишемо, яке фізичне явище змодельоване експериментатором. Тож увага на екран.
Візьмемо гречку та горох. Також нам потрібна коробка та перегородка з прорізами, крізь які гречка проходить, а горох ні. З одного боку насипаємо гречку, з іншого боку насипаємо горох. Приводимо крупинки гречки та гороху в рух. Бачимо, що ліворуч тільки гречка, а праворуч і гречка, і горох.
Тож виконаємо перше завдання, запишемо, яке фізичне явище змоделював експериментатор. Експериментатор змоделював явище осмосу. Наступне завдання. Укажи, до якого виду належить модель. Дана модель є наочною моделлю явища осмосу. Слідуюче, поміркуй, на яких етапах наукового дослідження можна використати моделювання за аналогією. Моделювання можна використати на третьому етапі наукового дослідження. Тож, опираючись на модель, представлену у відеофрагменті, дамо пояснення, моделлю якої речовини є використання суцільної перегородки, перегородки, крізь яку вільно проходить гречка і горох, і перегородки, крізь яку проходить гречка, але не проходить горох. Тож використання суцільної перегородки є аналогією з міцною щільною речовиною, перегородки, крізь яку проходить і горох, і гречка, є пориста речовина, і перегородка, крізь яку проходить гречка, але не проходить горох, це напівпроникна мембрана. Опираючись на модель, представлену у відеофрагменті, та враховуючи характер руху гречки та гороху, можемо зробити наступний висновок, що відбудеться з горохом та гречкою при використанні непроникної суцільної перегородки. Горох і гречка залишаться на своїх місцях відносно перегородки. Результатом слідуючого досліду з використанням проникної перегородки буде наступне. Горох і гречка змішались, частково пройшовши крізь перегородку. Частина гречки потрапила до гороху, а частина гороху потрапила до гречки, пройшовши крізь перегородку. Результатами третього експерименту при використанні напівпроникної перегородки буде наступне. Розміри отворів у перегородці дозволили пройти крізь неї гречці і не дозволили проходити горохові. При цьому гречка потрапила до гороху, а горох до гречки ні. Формулюємо висновок. За результатами дослідів з моделями мембран між речовинами А і Б можна дійти таких висновків. Якщо між речовинами А і Б розміщена непроникна мембрана, то речовина А не потрапить до речовини Б.
Якщо між речовинами А і Б розміщена проникна мембрана, то речовина А і Б взаємно проникнуть одна в одну, пройшовши крізь мембрану. Якщо між речовинами А і Б розміщена напівпроникна мембрана, то речовина Б потрапить до речовини А, пройшовши крізь мембрану. Розміри отворів напівпроникної мембрани перешкоджатимуть проходженню крізь неї речовини А, розмір частинок якої більший за розмір частинок речовини Б. Восьме. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Осмос – це процес однобічної дифузії крізь напівпроникну мембрану частинок розчинника в бік вищої концентрації розчиненої речовини з об'єму нижчої концентрації розчиненої речовини. Друге. Розчинником є компонент розчину, що міститься у розчині в більшій кількості. Третє. Решту компонентів називають розчиненими речовинами. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати завдання до уроку номер 7, сторінка 12-15, зошита номер 1, 7 та 9 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.